Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Продовжуємо огляди пшениці. Пшениця озима. Також бачимо тут вже прапорцевий листок. Така пшеничка трошки виправилась вона. Бачимо хвороби. Покроплена від бур'янів гербіцид, я вже казав, двадцять першого травня кропили, дев'ять-десять днів назад. Кропили з прилипачем, все як не може бути, я вже розказував все це. Грунт зараз вологий, так, щоб зайти зараз внести, можна було б вносити вже. От зараз би вніс би фунгіцида, то не дає ступінь зволоження ґрунту провести. Ось дивіться, там де колія була, дивіться, яке мокре. Зараз же ж буде болото. І це ж толочиться пшениця. Так що вона хоч, якщо по сухому, хоч трошки де-не-де повстає. О, а так, а так ми її перематлошимо разом з болотом, то понароблюємо тих колій, плюс ущільнимо ґрунт наш. Вже колосочки скоро будуть виходити, вже на виході. Вже навіть бачите, ось вже є, дивіться, вже є колосочок на виході. Де-не-де. Ось бачимо, бачите. Ну це такий сорт, вочевидь, бо попередні ділянки там ще такого немає. Це видно якийсь сорт. Це ми її взяли в цьому році. Перший рік посіяли. Я не знаю, що воно. Може бути, що це якась ранньостигла пшениця. Скоріше всього. Бо сроки посіву однакові. Наприклад, Леммі і Асорі вона середньорання або середньопізня. А це може ранньостигла бути. Тому тут таке діло. Таке діло. Тому я вважаю, потрібно зробити фунгіцидний захист, в першу чергу пшениці. Фунгіцидно-інсектицидний захист. Плюс можна там карбаміду з сульфатом трошечки, трошечки дати на листочок. Так що якісь такі справи у нас. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд озимих пшениців. Тут пшениця в пояс, висотою гарна, густа. Я вам її показував, це діляночка пшениці Леммі. Покропили її також від бур'янів. Все як не може бути, бачимо, підмареник чіпки його взяло.
Колосочки вже на виході. Вже ось бачите, під самим верхом вже. Ось тут. Під самим верхом вже колосочок. Подивіться, шановні аграрії, який колосок, щоб ви собі уявляли. Бачите? Сантиметрів десять мінімум. Можливо, і одинадцять-дванадцять, десь такий. Такий колосок. Бачите? Це ось дивіться, такий колос нашої пшениці Леммі. Пшениця Леммі. Ось така. Такий колос закладений. І з огляду на такий колос можна сказати і вже спрогнозувати, що з пшеницею ми будемо цей рік. Якщо посприяє погода, все буде добре, бо ще ж до жнив, ще, вважайте, добрий місяць часу. Тому воно зараз росло, знаєте так, начебто швидко, швидко, швидко. І тут зараз знову буде ще швидше рости. Бо рослинам потрібно дати насіння, дати продовження, дати насіння. Так що якось так. Зараз цей місяць до жнив збіжить, як батогом вдарити. Це так само збіжить, як річка. Час біжить, нам його не зупинити. Так що якось так. Так і сказала одна хороша, дуже хороша, добра людина. Таке життя. Так, ну і ось діляночка пшениці. Також Леммі. Такий вигляд має. Скоро вихід колоса буде. Так що такі справи. Така гарна пшениця теж. Так що якось.